Шлях ветерана – це шлях служіння. Ветерани – це приклад мужності для сьогодення і дороговказ для майбутніх поколінь. Мій професійний шлях розпочинався зі служби в поліції, це перші уроки відповідальності, а згодом – у Збройних силах України. Сьогодні я маю честь працювати у сфері, де кожен день – це можливість допомогти. Допомогти ветерану відчути турботу громади, підтримати родини загиблих, зниклих безвісті, військовополонених, постраждалих військовослужбовців та тих, яких визволено з полону, знайти шляхи реінтеграції ветеранів у мирне життя у співпраці з ветеранськими організаціями та гідно вшанувати пам'ять загиблих. Моя робота – це не лише документи і програми. Це живе спілкування, довіра, щире бажання бути поруч із тими, хто пройшов крізь війну і знає справжню ціну миру. Це вміння слухати, підтримати вчасним словом, допомогти знайти себе у новій реальності. Щоб він відчував, що не залишився наодинці зі своїм минулим, що поруч є громада, яка готова простягнути руку підтримки. Тому мета моєї роботи – зробити так, щоб кожен ветеран відчував гідність, захищеність і вдячність громади. Для плідної праці має бути надійний тил. Сім'я – це мій тил, моя опора і натхнення. Вони дають мені сили рухатись далі, навіть тоді, коли важко. Саме вдома я черпаю спокій і віру, якої потребує кожен, хто служив. Рідні – це те, заради чого ми боремось, і те, що потрібно берегти понад усе. Двоє моїх дітей – моя найбільша мотивація. Вони вчать мене простих, але найважливіших речей – любові, щирості і віри в добро. Хочу, щоб вони жили в мирній, вдячній країні, країні, яка шанує своїх героїв і береже їхні родини. Служити – це не обов'язок. Це вибір серця. Мій обов'язок – не лише пам'ятати, а й діяти. Шлях ветерана – це шлях гідності, сили і віри. Бо служіння Україні – це служіння життю. І я йду ним далі.